Зрозуміли. Написано: "Не уразумели они путей моїх". Не познали вони путей моїх і не захотіли. От вони не послушалися. Так от саме перше написано: послушне образу, ученню цього образа, це ціле учення, от, в якому можна розібратися. Щоб нам предати себе цьому ученню і через учення і понімання освободитися від власті гріха і стати повністю свободними від образа мира сього, від ветхого чоловіка, освободитися від гріха. І це возможно. І для цього то і прийшов Ісус Христос. І ми прочитали, що Він уподобився во всьому нам. Прийнявши образ раба, Він став подобний нам. Він став подобний, як будто би, от він отождествився з нами, як грішник. Він не був грішником, но прийшло время, наш гріх був положений на нього. Він повністю був загружений нашим гріхом. Но <clears throat> от, і от він також і з ветхим нашим чоловіком розібрався. Но тільки це произойде в нашому житті тоді, коли ми це зрозуміємо. Оцей образ і учення, і придамо себе цьому образу учення через послушання. Якщо ми зрозуміємо, то ми дійсно получимо свободу і війдемо в покой Його. По-другому нічого в нас не вийде. Поэтому цель Божа в нашому житті, от подумайте, цель Божа для нас – бути подобними образу Сина Його Ісуса Христа. От тепер подивіться на себе, кожний з вас. Наскільки ви похожі образу Ісуса Христа? Настільки, допустим, в Його образ или Його отпечаток в вас отобразився. Настільки ви похожі в образ Ісуса Христа. Або не похожі. Понімаєте? <clears throat> Образ – це його іпостасі. От він каже, що він образ іпостасі Отця. І тепер цей образ іпостасі должен бути в нас. Іменно, щоб в нас відобразився Христос. І це цель Божа, от я вже сказав, от бути подобними образу Сина Його Ісуса Христа. От Бог заклав оцю програму, щоб достигнути цієї цілі в нас. Щоб в нас отобразився Ісус Христос. Де Він отобразився? В нашому духі, чи може в душі, чи може ще і в тілі, і назовні. Ви розумієте?
Во всьому, во всьому, щоб отобразився Христос. Поэтому це не игра слов, не игра там яких-то цитат Писання. Це дійсно неизменность Божого Слова. І потому нас воно призиває до того, щоб ми облеклись в нового человека, который обновляется у познании. Щоб ми облеклись, оділись в нового человека. Но прежде чем одеться в нового человека, надо скинуть ветхого человека. Не можеш ти одіться, поки не скинеш стару природу. Не зможеш в нову одіться. Ніяк не вийде. Як би люди не старалися различними путями. Я слухаю многих проповідників от так і думаю, ну, плохо, що не можна задати чоловіку вопрос на ходу і спросити: "Ну, а як же ти, дорогой, а як оце питання, що ти розказуєш, а як практично його? Як можливо практично те, що ти розказуєш?" Поэтому Павло каже такі слова, що в його житті це дійсно вийшло. Ну, наприклад, <clears throat> він говорить, що Бог нас призвав для того, щоб відкрити в нас Сина свого Ісуса Христа. Він нас призвав, щоб в нас відкрити Сина свого Ісуса Христа. Це в будущем Павло каже по відношенню до себе, щоб в мені відкрити Сина свого Ісуса Христа. Він про себе говорить. Це ще значить, що це не сталося. І ще цього це не произошло в житті апостола Павла. Но це не значить, що воно <clears throat> не произошло пізніше. Павло мог пізніше дійсно сказати про себе, що він вже не він, а живе в ньому Христос. У Павла вийшло. І коли це вийшло його, тоді Павел вже заднім ходом не їздив і не ходив. <clears throat> Він конкретно мог сказати такі слова: "Подражайте мені, як я Христу". Або він говорить такі слова: "По образу, какой видите в нас". От у Павла вже і відкрився образ Ісуса Христа, образ нового чоловіка. Він облікся вже в нового чоловіка, і в ньому вже <clears throat> ветхого чоловіка немає. Совершенно. Почому нема? Тому що Павло зрозумів, що <clears throat> Ісус Христос розібрався з ветхим чоловіком. І він дійсно віддав свого ветхого чоловіка осознанно, волевим актом, віддав на крест.
І <clears throat> ця подія произошла в житті апостола Павла. І те, що написано в 6 главі Римлянам, 6 стихом, що там сказано там такі слова: «Ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное». Оказується, слово «упразднено» значить, <clears throat> його, воно перестало существувати, його в тебе нема. Тіло гріховне і ветхого чоловіка в тебе не стало. Він оказався, ветхий чоловік, на кресті. Все. Но коли ви крестилися, скажіть хоч один мені, це з вами произошло після того, як ви з річки вийшли і ветхий чоловік ваш остався в річці або ж на кресті? Та ви й не понімали, і я вместе з вами не понімав цих процесів. Це дуже серйозно. Тому Павло вже говорить з позиції того, що в його зовсім друга жизнь. І він говорить по образу, поступайте по образу, какой видите в нас. От в нас должен открыться образ Ісуса Христа. І це початок, я вже скільки разів напоминаю, це початок нашої житті в духі, перше. Друге, це початок освящення нашого. І третє, це преображення в образ Ісуса Христа. Раніше це в нашому житті не состоїться, поки людина не зрозуміє і не війде в оце состояння свободи від ветхого чоловіка. І потому <clears throat> цей процес буде в житті нашому преображення в образ Ісуса Христа, він буде в процесі всієї нашої житті на землі далі, поки ми будемо тут на землі. Преображаємося в тот же образ, від слави в славу, як від Господня Духа. Це буде продовжатися, поки ми будемо в тілі тут на землі, доколі дійсно в нас не зобразиться Христос. О славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Вот в нас должен открыться цей образ Бога невидимого через нашу жизнь, через нашу речь, через наше мышление, через наше поведение, через наші поступки, <clears throat> через буквально всі наші действия внутри нас, все те, що невидиме, у нас должен відкритися образ Бога невидимого. Він не буде видимий, наприклад, фізичними очима, але він буде видимий Вокруг нас?
Через образ.
Через образ, да. Поэтому апостол Павел і говорить, що по образу, какой видите в нас. От який сьогодні образ бачать в нас люди, які, ну, вас, які люди вас оточують, домашні, який вони образ бачать? Що це за образ? Що він з себе представляє? От. Образ це ветхого чоловіка или образ нового чоловіка? Совлеклись ми оставили ми гріховне тіло плоті, или, допустим, ми продолжаем жить по плоти, и жизнь наша действительно не преображается в образ Ісуса Христа. Поэтому це дуже серйозне питання. Хай Господь вас благословить, поки ми на цьому ми остановимося. І дальше ми перейдемо до розсуждення, обсуждення, може бути, цих питань. Ви чули, що я говорив, без всяких діалогів, а тепер ми можемо бути в діалогі. Пожалуйста, ви можете задати питання. Буквально, що вам не зрозуміло, или чим ви можете поділитися.